Всім добрий день. Збір лохини продовжується. Ягоди багато. Ягода крупна. Це в нас вже четвертий, якщо не помиляюся, збір. Ну, зараз це буде масовий збір. Як бачите, скільки ягоди. Ну, ягода цього року дуже гарна, смачна, велика. Два сорти мають гарну крупність, це Дюк і Спартан. Река дещо менша ягода. Ось молоді кущі. Бачите, гарна така крупність ягоди. Кущі практично всі дали гарну ягоду. Навантаження, я вважаю, на ягоді не відобразилося, бо крупність велика. Ось як бачите, яка це ягода. Тобто ягода завжди буде у вас на висоті, якщо всі агротехнічні прийоми ви виконуєте, не вчасно, якщо давати невчасно води, то це всім на замітку, коли йде ягода, то ягода дуже швидко втрачає форму, висихає, всипається. За цим треба дуже сильно слідкувати. Ну, і завжди слідкуйте за величиною самої ягоди. Ось така ягода, це ідеальна ягода на вашій плантації. Тому ще раз, ще раз буду говорити, заслуговує увагу для вирощування. Це два сорти. Дюк, Спартан. Чому? Бо вони ранні, тоді ціна хороша, тоді ягода у них гарна, смачна. І реку можна тільки для... Вона дрібніша ягода. На жаль, я її не покажу, бо вона дещо була дрібна, швидше дозріла, ми її зібрали. І хіба можна тільки для того, щоб ягоди розбавляти смаком, так, бо в неї дуже такий гарний смак, який, який насичений цією нашою карпатською волинською ягодою афиною. Більш нагадує, але вона по величині, звісно, що не така дрібна, але і не така велика, як Дюк і Спартан. Зрозуміло, що ціна падає, ціна нестабільна. Ну, треба розуміти, що насаджень в Україні є велика кількість, ягоди багато, особливо коли йдуть середні сорти, блюкроп, наприклад, то тоді дуже багато ягоди, дуже ягода, тоді велика конкуренція, ціна зменшується, але треба розуміти, що кожен українець має цю ягоду їсти по також хорошій ціні. Ну, хоча для виробника невигідно, як кажуть, в міру потрібно ціну, ціну треба в міру не піднімати високо. Ну, треба також розуміти, що населення мусить, населення не все плато таке платоспроможне, тому ціна, зрозуміло, буде зменшуватися. Пропозицій багато, попиту буде менше. Тому для всіх ще раз для, на замітку, хто хоче собі посадити, наприклад, для промислових масштабів, то потрібно, і ще раз рекомендую, тільки два сорти і декілька кущів ріки. Ранніх сортів Дюк і Спартан. Я б сказав, навіть можна взагалі садити дві четвертих або дві п'ятих Дюка, дві п'ятих Спартана і одна п'ята ріки. Всім бажаю хорошої ягоди. Обов'язково цю ягоду їжте, вона дуже корисна, має багато різних речовин для покращення імунної системи, для здоров'я. Так, тому, якщо є запитання, пишіть, ставте вподобайки і до, підписуйтеся на канал і до наступного відео.